Перепліталася з прізвищем нашого головного фігуранта з мандатом. Тим паче Борис Вікторович і сам неабияк любить футбол. Наприклад, днями у своєму Фейсбуці він викладав відео з футболістами Ф К «Прилуки» і похизувався, що допоміг їм із новою формою, але це публічно. Але якщо копнути глибше, стає зрозуміло, для самого Приходька футбол радше іміджеве хобі. Серйозні інтереси його родини, за нашими спостереженнями, зосереджені в агросекторі. Олександр Поворознюк, який добре знає реалії ринку, прямо каже, нардеп може всерйоз претендувати на спадок Івана Яковишина, одну з найвпливовіших агроімперій регіону.
От спомните мої слова. Він вроді би буде в тіні, він буде там вроді я не я і хата не моя, але це все буде він. Ну, знаючи його ці всі подвиги, знаючи ці всі його подв'язки, знаючи, як він працює, ну мені трохи люди розказували, я ж общався з дідом. Мені трошки розказували ці всі моменти, то я уверен, що там його рука буде.
Зауважимо, що Леонід Яковишин був засновником одного з найбільших агропідприємств Чернігівщини ТОВ «Земля і воля», яке обробляє понад тридцять два і п'ять тисячі гектарів землі. Це господарство з тракторами Джон Дір, елеваторами і окремим терміналом для аміаку.